Так. У нас сьогодні доволі тепло. Сьогодні у нас субота. Достатньо тривожний день з самого ранку. На в'їзді-виїзді тусуються прям плотно з 7 ранку. Але що зараз, чесно кажучи, не маю ні малейшого поняття. Проте <clears throat> треба відправити дві посилки. Іду. Що з цього вийде, не знаю. Але все як завжди. Рука на пульсі. Пульс зашкалює. Але ми рухаємося. Відправляю сьогодні пазли і жорсткий диск. Це одному клієнту. І іншому клієнтові відправляю Монбланк портмоне. Не великі вони. В рюкзак помістилися, все комфортно, все чітко. І не настільки, я сказав, вони термінові, але прийшла посилка, її треба забрати. Це посилочка від спонсорів на канал Димний Аматор. І я обіцяв їм, що в понеділок уже вийде цей рекламний контент. А якщо я хочу, щоб він вийшов в понеділок, це означає, що мені в будь-якому випадку потрібно його забрати сьогодні, щоб подивитися, що там до чого, прописати сценарій по тому, що надіслали, і завтра відзняти, змонтувати і залити, щоб в понеділок вже почалася публікація. Тобто, ну, по факту, в будь-якому випадку я мав би це зробити сьогодні. Єдине, що можна було б, звісно, піти пізніше. Це, мабуть, було б безпечніше. А може і не було б, чесно кажучи, це просто йобана лотерея. Та і все. Перед кожним таким виходом настроєння тупо просідає в дно. Дуже мрію про те, щоб у мене поставили в будинку, або хоча б десь біля магазину поруч поштомат, але поки що, мабуть, не судьба.
Хочу велосипед зробити, але не знаю, наскільки то буде безпечніше, небезпечніше, чесно кажучи, без малейшого поняття. Хер його знає. А єдиний плюс велосипеда, що якщо пішки в мене це займає десь 10 хвилин, то на велосипеді я можу сміло цей час поділити на х2. Це буде 5 хвилин. Ну, якщо нікуди не заходити, а чисто дорога в одну сторону, це 5 хвилин. І це буде, звісно, в цьому плані швидше, а якщо швидше, то, мабуть, і безпечніше. Хоча по факту діло однієї секунди, детекта і крапки. Та і все. Так що да. Блядь, на фоні цього, чесно кажучи, помічаєш, що падає все. І продукт, їбать, і сам чуть тільки що не впав. І продуктивність падає. Якісь мотивації, воно, знаєте, напливами. Зібрав себе докупи, заєбісь. От їбо, що в день, 3 тиждень, можливо, повезе навіть 2 тижні. Не зібрався, розклеївся. Все по пизді. Продукт рівень падає до нуля. Ти, типу, щось робиш, але по факту нічого не робиш. Ну, все понятно. Я думаю, в принципі. Так що да. Почекав, поки трактор проїде, щоб не було так голосно, бо шумить падлюка. Єдине, що плюс сьогодні, це погода. Та й все. От в такі моменти анус припиняє своє існування. Сука, і чого ти тормозиш? Сподіваюсь, він просто повернув.
Знаєте, сьогодні реально настільки такий пригнічений, що хочеться просто так зняти, як ти йдеш в тиші, слухати своє серцебиття, інколи пташок і зачасту просто проїжджі машини. Та і все. Ще, коротше, сьогодні, типа ж 12 число. До речі, я не поняв, чи сказав 12 чи 13 <laughs> сьогодні. Бо сьогодні 12, якщо що. Кожного 12 числа в Нафтогазові оновлюється показник. Типу, і там висвічується сума, яку потрібно сплатити. Коротше, заходжу сьогодні. А перед цим попередньо у вас повинні спитати, типу, ваші ці показники спожиті і співставити з тими, що були. Ну, коротше, березень у мене ніхто нічого не питав взагалі. І виходить, ну, 12 березня у мене оновився показник, там щось було 2000 гривень. А я плачу, коли до 5 добігає, всі. Всі я повністю, без виключення. А комуналки плачу, ну, коли по 5 доходить, тоді я їх плачу. Щоб ці мікротранзакції кожен раз не робити, воно мене харить, та і все. І в березні не спитали, висвітилось 2000, в квітні не спитали, оновилося і висвітилось 16 тисяч. Я ахуєл. <laughs> М'яко кажучи. Давай писати, типу, алло-аля, що за хуйня? Якого біса, типу, от, у мене показники не питали, на підставі чого змінилися. Змінилася сума на от таку.
Коротше, мало того, що оця підтримка, яку вони посадили в телеграм-боти, вона безкорисна взагалі. От просто нуль. Вона мене промурижила хвилин 40. Коротше, дивіться, процедура. Щоб скористатися ботом, тобі потрібно ввести свої дані. Так от, вони, щоб зареєструватися в боті, тобі потрібно ввести особовий рахунок, номер лічильника, мобільний телефон і прізвище, на кому контракт. Я це все ввожу. Чекаю 10 хвилин оператора. Оператор з'являється і запрошує в мене, запитує в мене тупо ту саму інформацію. Я їй пишу: я цю інформацію вже надав ботові. Продублюйте, будь ласка, і для нашої анкети. Нахера ви робите бота, якщо оператор не бачить цієї інформації? Нахера ви заставляєте людей це все знову вказувати? Ну що за бред? Я їй вказую всю цю інформацію. Вона пропадає на 30 хвилин. Чекає, мабуть, поки заповниться вся ця анкета, чи що воно там. З'являється ваше питання. Я їй кажу, я хочу надати показники для того, щоб мені прорахували, чи вірно мені поставили суму за оплату, чи ні. Вона пропадає на 20 хвилин, з'являється і каже: так ми показниками не займаємося. Сука. Нахуя цей бот? І нахуя їбати було може, невже не можна було одразу сказати, що Нафтогаз не займається цим? Ні, мабуть, не можна було. По ітогу вона мені каже, Нафтогаз займається тільки подачею газу і все. Якщо вам потрібно дати показники, зверніться до Полтава газу. Він займається показниками. Що, блядь? Іду я в Полтавагаз. Один бот поломаний, другий бот поломаний, треба дзвонити. А щоб подзвонити і дати показники, тобі потрібно знати номер того, хто ходить і залишає квитанції в тебе в місцевості. Ну звідки в мене може бути цей номер? Це просто треш якийсь. Так, у нас 13 неділя. Сьогодні з'їв 165 грам паски. В Маркетопті 300 грамова паска 19 гривень коштує. Я в шокі від того, що нарешті магазинні паски не кришаться. Вона мокра всередині, в неї мокра помазка. Прям дуже чітко. Не скажу, що це паска на 10 із 10, але 6-7 по рейтингу магазину можна дати. Нічого не кришиться, свіженька, м'якенька, вогкенька, чотенько. То-то 300 грамову там напополам жахнули і з дружиною поснідали. Але ж, Пасха — це діло калорійне, там багато сахару, багато калорій, калорії неякісні. Ну, я так підрахував, десь до 500 калорій, що дуже багато. Ну, типу, come on, коли в мене добова норма 1200 калорій, то в тому шматі десь до 500 калорій, що піздець. Ви маєте це розуміти. І тому сьогодні в мене 90 хвилин кардіо, щоб їбашити ці 500 калорій і вийти в ноль. Зацініть нахуй. 86 минут, 495 калорій. Це піздець, 7 км пройшов. Це реально жорстко. Я прям піздець здох. З мене тече, блядь. Але нічого, доб'ю. І ці 500 калорій виб'ю з себе якраз нормально. Плюс ще там сьогодні буде робота на дворі, калорії попаляться. Коротше, чотенько в цілому. Фух. І план сьогодні записати 10 відео з розпаковками на третій сезон. Я не знаю, що зі мною буде, яким я буду, чи вийде в мене це взагалі. Але от саме зараз у мене стоїть саме такий план. Ви можете побажати мені тільки успіху. Так, і 502 калорії можна завершувати. Так, що ви? Йду викидати сміття. В той же самий день. Сьогодні неділя у нас, а зайобаний більше, ніж обично. Це треш. Я вже мовчу про те, що дружини толком не бачу вже 4 дня, блядь. Це треш. Ну, зато заказ хороший. То, що з одного боку хороший заказ, а з іншого боку й хази. Чи хорошо, коли такі закази падають, чи ні. Ну, є та й добре. Скажем так. Цікавий факт про ухиляння від налогів. У нас то, типа, єдиний податок, ФОПка, друга категорія, нам то по барабану. А у них же ж видно не так. То все діло. Короче, ви зайдіть на будь-який наш магазин, типу в будь-якому місті. У них 250 магазинів по всій Україні. Ну, у нас, я знаю, точно два є. Ну, а там, я думаю, більше. Зайдіть. Заберіть просто наличку. І все.
Нормально. Хулі. Ну так, сатига мимо каси і пролетіла. Непогано. Це вони, коротше, заказали набори в кожен магазин. Там, типу, в їхній цвітовій палітрі. Вони код кольору присилали, всі діла. Ми замішували фарбу в той колір. І ото покрасили, їм все сподобалося. От, блядь, магазин закритий, ви прикиньте. Чого він закритий? Сука, я хотів котам лоток купити. Блядь. Печально. Лоток закінчився. Ой, бля, зря йшов. І цей. Ну, 250 наборів заказали. То на соточку вийшло. Вроді й непогано. Але, я ж кажу, вибрали такі. Опять же, з одної сторони прикольно, що вони вибрали неліквідні наші позиції, але з іншої сторони ми неліквідні позиції і не наробляємо. Тому в такій кількості їх нема. І тепер ще треба в темпі то все зробити. Коротше, дружина за сьогодні залила 65 наборів. Цих 40 ми вже відправили. 65 вона сьогодні залила, завтра пофарбує, відправиться теж в той же день. А надо 250 до 17 числа включно. Короче, жорстко. Ото такі діла. Розпаковки знімаю. Знахідки прикольні. Ну, як прикольні. Таке. Але я ж кажу, фішка в тому, що куплений цей палет за 3000. Ну, плюс налог, плюс доставка, це все понятно. Ну, ви вже маєте розуміти це. Ой. І враховуючи це, я думаю, ми відіб'ємося швидко. Ще плюс у мене ж нарешті сестра наважилася приїхати в Україну. Це її не бачив вже 3 роки, 3,5. Жесть просто. Ні разу в житті так довго не бачилися.
Так що да. Вже виїхала, завтра буде в нас з чоловіком. Так що це теж цікавий такий момент. Буде мені тиждень разнообразия, скажімо так.